Така чиста та прохолодна водиця, втім вона небезпечна. Мешканці станції Ємилівка з криниць п'ють воду, яку заборонила вживати санстанція. Місцеві чиновники обіцяли провести водопровід ще три роки тому, але обіцянки так і не виконали. Тому люди за допомогою звернулися до народного контролю. Баба Маруся, як і всі жителі станції Ємилівка, п'ють воду із криниць. Каже, раніше вода була краща.
Колись була дуже вкусна, зараз не стала зовсім. А чого, не знаю. І накип, і згуща вже виходить у ній. Не така зовсім.
Осади від домішок у воді утворюються навіть на відрах.
У кожного все, п'ємо отруйну воду считати, все, вона не придатна для вживання, все, в п'ять, шість, чотири, в вісім разів, ну деяка керниця, все. Ми так її вроді не відчуваємо, але ну, аналізи беремо.
Місцеві розповідають, у селищі є свердловина, її залишилося лише обладнати.
Надо башню поставить, прежде чем воду сюда пустить. Все. Это со скважины взять воду, башню и все.
Під час зйомок на розмову прямісінько з поля приїхав і сільський голова. Проводити чисту воду чоловік вважає не на часі.
Ну, ну поки що ми робимо дороги, а те трошки.
Ну, але вода це ж важливіше, це здоров'я людей.
Ну, ні, ну хвилиночку, е, чуєте, ну мені ось треба покосити, мені треба погорнутися, то я зробити, да? А вода я не можу зробити.
Але вода
Ну, якщо вона проти десятиліть не виконувалася, то за день я його не зроблю. Розумієте? Щось роблю, що можу.
Так ви ще не намагалися зробити.
Я кажу, я цим не займався, я кажу правду.
А от в районній адміністрації нам пояснили, вода у свердловині теж неякісна, доведеться бурити нову.
Будуть бюджетні кошти, буде надходження грошей, і ми тоді це питання обов'язково вирішимо. Я думаю, що це буде в дві тисячі п'ятнадцятому кінці або в дві тисячі шістнадцятому році.
Народний контроль за півроку перевірить, чи дотримує своє слово нинішній голова району. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.